Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту Makeup. Мені прийшло ось таке замовлення невеличке. Сьогодні ми з вами разом його розпакуємо. Замовила я трішки декоративки, тому що в мене дещо позакінчувалося і буде, звичайно ж, догляд. Тому давайте будемо розпочинати, щоб не затягувати. Як завжди, все приходить перемотане ось таким папером. Приходить чек, з якого я вам сьогодні скажу назви і ціни того, що я замовила. Ну і там буде кілька подарунків, які завжди мейкап вкидає. Давайте розпочнемо з першого засобу, який я замовила. Це крем для ніг, поживний, бренд Lirene, 75 його мл, 90 гривень коштує. У мене закінчується крем для ніг від японського бренду. Класний крем, мені він дуже подобається. Я думала його повторно замовити, але вирішила щось взяти інше, тому що, звичайно, ним користуюся я довго, він мені трішечки піднадоїв. Тому взяла ось такий від Lirene. Здається, креми для ніг від Lirene я не брала. Хочу спробувати, тим паче мені сподобався його опис, тому ось так. Ну, всередині він не має ніякого аромату, білий, дивлюсь, він не дуже густий, також мені це подобається. Тому ось такий крем для ніг. Так, давайте далі. Далі я замовила сироватку гіалуронову 97%. Eliza Vecca бренд, це корейський бренд. Тут він коштує 254 гривні, 50 його мілілітрів. До речі, дану сироватку дуже давно я хотіла придбати. Завжди, коли я шукаю сироватки, особливо корейські, вона завжди потрапляє мені на очі, але все я її ніяк не куплю. Тому ось так. Тут я взяла, вона, я так розумію, буде зволожувати шкіру, насичує вологою, підвищує тонус, пружність шкіри, сприяє розглаженню зморшок, так, викликаних зневодненням. Ну, в принципі, те, що мені потрібно. Має вона ось такий вигляд. Від даного бренду я, здається, вже щось брала. Це не перший мій продукт від нього. Такі в них гарні, цікаві упакування. Ну і всередині також такий бутилочка, ніби мені більше, ніж 50 мл, але її тут 50. Звичайна вона прозора всередині. Я так розумію, формула буде звичайна, нічого такого не буде. Аромату ніякого нема. Тут така ось піпеточка. Подобаються вони мені, ці піпеточки, ними зручно працювати, наносити сироватку на обличчя. Ну і поки що взяла на літо таку не обтяжуючу, просто для того, щоб зволожувала шкіру. Протестую, тому що не брала, здається, сироваток від даного бренду.
Так, давайте далі. Далі я взяла палетку тіней для повік від Eveline. Коштує вона 243 гривні. Ось така палетка від Eveline. У мене закінчуються тіні. Ну, як закінчуються ті тіні, які в мене на постійній основі, якими я користуюсь, до речі, від Ellen Pro. Вони у мене практично вже стерті. Потрібно якісь тіні, щоб були на кожен день. Дана палетка – це не новинка в Eveline, вона дуже давно вже в них існує, там в них кілька видів є. Я її давно придивлялась на неї, ну так я її не брала, за цим разом вирішила взяти, бо більше нічого такого собі не знайшла. Взяла в більш таких теплих відтінках, хоча беру я інколи і холодні, мені, в принципі, немає різниці. Має вона ось такий вигляд. Тут різні відтінки мені подобаються, подобається, що є світлі, подобається є, що з шимером ось такі, я їх, до речі, полюбляю інколи, їх дуже легко наносити, і вони такі роблять сяючий ефект, трішечки святковий. І, звичайно, є матові відтінки, знову ж таки, непогані. Можна з даною палеткою зробити як вечірній макіяж, так і якийсь буденний на день макіяж. Дуже вона мені подобається, дуже зручна, така вона квадратної форми. Це лінійка Look Up, я так розумію, і сама палетка має назву But Why Not? Тому що немає в неї ніякого номера, здається, просто назва її. Ну, ось так. Ну, звичайно, на ці товари, які я вам сьогодні показую, я залишу вам посилання. З даною палеткою, звичайно, я зроблю якийсь макіяж, покажу її свочі детальніше десь у своїх YouTube Shorts, тому заглядайте, дивіться, там я детальніше показую засоби. Так, ось така палетка. Далі я взяла щітку для очищення і масажу обличчя на дерев'яній ручці MaxMar 225 гривень. Має вона ось такий вигляд, в такому прийшла вона упакуванні. Я очищую обличчя, в мене щітка від Mary Kay, здається, механічна. Ну, як механічна, вона працює від звичайних батарейок. Вона в мене дуже давно, я її то закидала, то знову не поверталася. Вона мені подобається тим, що вона дуже добре очищує пори додатково, але вона в мене дуже вже стара, і я шукала насадки на неї, щоб замінити, бо їх потрібно міняти там раз в 3 місяці, раз на піврік. Я їх вже не знайшла, напевно, в мене дуже вже стара модель ось цього гаджета, мається на увазі, тому я вирішила поки що спробувати щось таке звичайне, недороге. У мене такого не було для обличчя, для тіла в мене подібні щітки є, а для обличчя в мене немає. Тому вирішила поки що обмежитись чимось таким більш бюджетнішим.
Якщо не сподобається, то буду шукати якусь механічну собі щітку. Так, ну ось таке звичайне упакування. І давайте всередині подивимося, який вона має вигляд. Вона, здається, була одна в своєму роді, більше ніякої не було. Ось такий в неї вигляд, дерево тут у неї, ну такий тримач, якщо її можна десь там вішати. Ну і сама щетина така білесенька, до речі, дуже м'якесенька, тому що, звичайно, це буде щетина, яка буде працювати по обличчю, тому дуже буде м'яко і, в принципі, зручно тримати в руках її. Подобається мені. Ну, я подивлюся, як приживеться, тому що такого в мене не було. У мене колись були щітки такі пластикові різного формату. Ну, вони мені не дуже подобались, тому що вони були дуже дешеві, ними було дуже некомфортно користуватися, тому я ними покористувалася і закинула. Перейшла на механічну щітку знову ж, тому що я періодами нею користуюсь, як я вже говорила. Ну, ось така щітка, буду користуватися, потім вам щось за неї скажу, як вона прижилась чи ні. Але дуже така якісна і приємна в руках. Так, давайте далі. Далі я замовила водостійку підводку для очей від Catrice. Коштує вона 136 гривень. У мене закінчилася підводка від корейського бренду, вже не пам'ятаю, але вона коричневого відтінку. Є в мене ще підводка від NYX, але там кінчик трішечки роздвоївся, нею не дуже зручно користуватись, тому фактично мені треба підводка. Від Catrice, чесно кажучи, я нічого ніколи не брала. Хтось мені в коментарях про щось писав, і саме за цей бренд, тому що сам бренд я чула, я знаю, але від нього нічого не брала. Тому вирішила взяти від нього. Вона водостійка, має вона ось такий вигляд, давайте я вам покажу. Ось такий у неї вигляд. Такий у неї, мені подобається, що в неї довгий ось цей сам стержень. І давайте я вам зроблю сводч цієї підводки. Ну, ось дивіться, такий в неї сводч. І я вже її робила сводч, як розпаковувала перший раз, то вона дійсно водостійка, вона не розтирається. Ну, ось така підводка для повік. Буду, звичайно, нею користуватись, потім вам щось скажу. Звичайно, в YouTube Shorts я вам детальніше її покажу, як я її наношу. Я думаю, що вона буде гарної якості. Так, давайте далі. Далі я замовила кондиціонер для пошкодженого волосся від Matrix. Коштує він 361 гривню і тут його 300 мл. У мене закінчується кондиціонер від бренду Chi. Непоганий, але, чесно кажучи, я вже дуже довго сиджу і на шампунях Chi, і на кондиціонерах. Вони мені трішечки піднадоїли. Вони непогані, класні, ну, хочеться чогось іншого. Тому я взяла Matrix, тим паче у Matrix я знаю цей бренд, я часто його також беру, і в них дуже величезна лінійка, тому все я ще не перепробувала, звичайно. Останнє, що я брала, здається, такого зеленого обрамлення був кондиціонер.
За цим разом я взяла ось такий в рожевому обрамленні. Тут він для пошкодженого волосся, як я зачитала. Подивлюся. Ну, всередині він, напевно, білий. Так, і такий злегка є певний аромат. Ну, ось такий кондиціонер. Вони мені підходять, вони мені подобаються. Дуже гарний в них дизайн, тому взяла поки що провірений продукт. Так, давайте далі. Далі я взяла маску для волосся від Mr. Scrubber. Коштує вона 307 гривень, її тут 250 мл. У мене закінчується маска для волосся також від бренду Matrix. Вона непогана, класна, але, звичайно, хочеться вже щось взяти інше, тому що вона мені трішки піднадоїла. Вона непогана, але хочеться щось інше. Тим паче, дану маску від Mr. Scrubber має вона ось такий вигляд, тут прям з помпою. Колись її, напевно, місяць, можливо, два рекламували як новинку в їхній інстаграм-сторінці. Багато там що вони для волосся рекламували. І олійку, я його все позалишала собі в закладках, але не купувала, не доходять в мене руки до цього. За цим разом я не захотіла нічого шукати з масок. Вирішила взяти Mr. Scrubber, та, яка в мене лежала в закладках, яку довго я не могла купити. Ну, вона тут відновлює волосся зсередини, повертає блиск, силу, запобігає ламкості. Ну і всередині вона доволі густувата, білого кольору. В них, до речі, у їхній косметиці кілька ароматів я натрапляла. Один з них ось тут. Тобто немає такого, що там кожен продукт має якийсь свій аромат. В них якісь такі свої фірмові брендові аромати виведені, їх кілька, і вони час від часу то там, то там трапляються. А тут, знову ж таки, аромат, це вже десь я відчувала в якомусь продукті їхньому мається на увазі, тому ось так. Буду тестувати, потім вам щось скажу, ну дуже її хвалили в інстаграмі. Так, давайте далі. Далі я взяла туш для феєричного подовження об'єму та підкручування вій від Maybelline Lash Sensation Firework, 367 гривень, 10 мл. Я взяла новинку, яку зараз скрізь рекламують, де тільки можна і не можна. В мене закінчилася туш також від Maybelline, вона ось така, зараз я вам покажу. Тут вона відтінку бургунді, класна туш, я вам пізніше про неї детальніше розповім. Я довго думала, що собі взяти, і вирішила взяти ось це, тому що зараз вона просто з'явилася, вирішила довго щось не шукати, взяти її. Я взяла звичайну, ще є в лінійці, я так розумію, тут такі блакитні літери повинні бути, вона повинна бути водостійка. Ну, водостійкі я не дуже полюбляю, їх потрібно певними засобами знімати. Я беру звичайні туші. Ну, ось така туш, тут вона повинна робити подовження і об'єм.
Давайте я вам покажу, яка тут щіточка всередині. Ось така щіточка. Тут силіконова щіточка, і вона ось така трішечки рухається. Доволі така, дивлюсь, вона водяниста, але вона ще свіжа, тому що я полюбляю більше, щоб туш була така трішки вже підсохша, тоді неї зручніше працювати. Ну, звичайно, буду її тестувати, покажу її ефект у YouTube Shorts, як вона наноситься і який в неї ефект на віях буде, тому слідкуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну, гарне таке рожеве обрамлення, цікава така туш. Буду тестувати. Так, давайте далі. Далі я ще взяла олівець для брів від NYX. Коштує він 407 гривень. Ось такий олівець для брів. У мене закінчився олівець від Maybelline. Він непоганий, до речі, надовго його вистачило. У нього така формула набагато твердіша за ось цю, що я взяла. А поперед нього був якраз NYX. Він мені дуже сподобався, ніколи я не брала олівці від NYX для брів. Я його взяла, і він мені, ну, супер сподобався. Десь в своїх пустих баночках я про нього розповідала, що половину, як не більше роботи, він робить за вас, тобто він дуже легко наноситься. В нього така і не тверда формула, і не дуже м'яка формула, тобто супер, він мені дуже сподобався. Класний олівець, тут така в нього ось скошена форма. Ну, самого пакування я взяла собі відтінок, здається, 06 Black. Дуже зручно, класно, він взагалі. Тут з однієї сторони ще є ось у нього щіточка, але я нею практично не користуюсь, хоча можна, в мене є своя. З цієї сторони відкриваються, і ось таким чином він такий плоский і прямокутний, скажімо так. Він дуже гарно робить волосинки, можна промальовувати. Він добре розтушовується, ви його не перенаситите брову кольором, тобто дуже класний, він мені дуже подобається. Хто шукає собі гарний олівець, можете на нього звернути увагу. Ну, давайте я вам зроблю невеличкий сводч, але потрібно його витягувати не дуже сильно багато, тому що якщо багато витягувати перший раз, як я його замовляла, я його спочатку трішечки зламала, тому що дуже з такою імпульсивно так його. Ну, ось такий він. Я сильно не нажимала на нього. Я завжди беру не супер такі темні, ну, чорні мається на увазі, тому що тоді брови взагалі в мене будуть чорнющі. Я беру трішечки на тон світліші, тобто такі темно-темно-коричневі. Тоді вони якраз мені підходять під брови, щоб не були брови темніші за колір волосся, скажімо так. Тому ось цей олівець не пошкодуєте, якщо візьмете, дуже в нього гарна якість. Так, давайте далі. Далі у нас з вами залишилися уже тільки подарунки. Так, перший подарунок – це живильна маска для пошкодженого тону і свіжості обличчя від Mr. Scrubber.
Має вона ось такий вигляд. До речі, попередній раз, як я замовляла мейкап, також мені такі ж самі подарунки навкидали. Ось така маска. До речі, маска мені ось ця сподобалася. Тут вона просто живильна, дійсно вона живила шкіру обличчя, покращила тон, свіжість обличчя. Ось такого відтінку вона, як саме упакування. Дуже така вона була приємна на дотик, на обличчі. Тут їй потрібно 5-10 хвилин потримати. Маска мені сподобалася. Далі ще один подарунок – це маска для інтенсивного відновлення волосся Mr. Scrubber 7 мл. Знову ж таки, даний подарунок минулий раз мені вкинув мейкап, був вже в мене такий. Маска мені не дуже сподобалася, тому що, по-перше, її дуже тут мало, як для пробника. Я наносила на кінчики, і мені її все одно не вистачило. Тобто пробник трошки замалий для того, щоб розпробувати маску, потрібно 2-3 пробника ось таких, щоб її дійсно нанести, її вистачило. Тому я не відчула результату, чи вона відновлює волосся, чи ні. Вона дуже швидко зникла в мене в руках і на волоссі, тому ось так. Не знаю. Потрібно буде підсобирати кілька пробників, тоді ними користуватися. Так, і ще один подарунок. Це шампунь для пошкодженого волосся Hairwear, напевно, бренд. 8 мл. До речі, цей шампунь, здається, мені вже вкидали, тільки чи то кондиціонер, ну від цього бренду вже було щось. Я вже не пам'ятаю. Я ще не замовляла повнорозмірні розміри. Не знаю, якщо ви знаєте даний бренд, користувалися, напишіть, як він вам. Ось такі три пробника мені вкинули. Так, це все, що я за цим разом замовила. У нас з вами пусте упакування. За цим разом в мене замовлення невеличке. Я замовила тільки те, що в мене закінчилося. Радує, що в мене є декоративка. Звичайно, всі продукти, особливо декоративку, я вам покажу у своїх YouTube Shorts, тому слідкуйте, підписуйтесь для того, щоб не губити мене. Всі продукти, які я вам сьогодні показала, я вам залишу на них посилання під відео. Перейдете, почитайте про них детальніше. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Дякую, що дивилися, і зустрінемося в наступних відео. Всім пока!